Удар нижче пояса.
Никто не заметил, как у нас нефть схлопнулась так резко на 6-5% вниз?
Як митна війна Трампа знищує нафту Путіна?
Трамп вже йшов на вибори під гаслом «Бури, крихітко, бури».
Коли росіяни почнуть страждати від цін?
Возникает такой, как это иногда называют, почти идеальный шторм.
Та як хаос в адміністрації Трампа може допомогти Україні?
Бать, пошел вниз. Ничего себе.
Удар по російському НПЗ, але не українськими дронами. Ми вже кілька тижнів не б'ємо по нафтових підприємствах ворога, бо виконуємо енергетичне перемир'я. Та допомога прийшла звідти, звідки її не чекали.
Тому що ми дуже добрі, ми добрі люди, дуже добрі.
Своєю заявою про нові мита президент США обвалює не лише фондові ринки. Ціна нафти вперше за 4 роки падає нижче 62 доларів за барель.
Самый малый вперед.
І це вже третій нищівний удар по російській нафтовій галузі. Перший був від Саудівської Аравії, яка за собівартістю видобутку значно випереджає Росію.
Саудити ввели спеціальну знижку при поставках своєї сирої нафти для азіатського ринку. Ну, передусім для Китаю, Японії і Південної Кореї, які є традиційно найбільшими споживачами нафти у світі.
І тут другий удар від ОПЕК+, організації, яка встановлює квоти на видобуток нафти. Росія та ще кілька країн їх порушили й отримали ответку, яка викликала паніку в Кремлі.
Должны были, соответственно, увеличивать добычу на 135 тысяч баррелей в сутки. Это дофига, это очень много достаточно, в принципе. Вот. А теперь решили на 411 в мае резко. Все дружно. Никто не ожидал.
Чим більше нафти видобувається, тим менше її ціна. Але для Росії це найбільш болісна тема, бо її технології не в змозі тягатися з просунутими країнами.
Такие страны с дорогой нефтью, как, скажем, Россия, они будут очень сильно терять, потому что у них просто нефтедобыча может стать убыточной.
Російська нафта під маркою «Юралс» звалилася до 52 доларів за барель. Але це не означає, що в російський бюджет потрапить саме півсотні баксів.
Це в порту. До порту ще треба цю нафту довести та прокачати її з Сибіру, з-за Уралу або привезти в вагоноцистернах. Ну це рахуємо десь 10-12 доларів на барель.
Тож вже не 50, а лише 40 доларів.
А що таке 40? А 40 – це вже собівартість видобутку на багатьох російських виснажених родовищах. Тобто це родовища, які вже не будуть давати прибутку.
З урахуванням того, що російський бюджет рахували, виходячи з ціни нафти у 70 доларів, у Кремлі вже почали панікувати.
Конечно, это Тот показатель, который очень важен для нас, очень важен для пополняемости нашего бюджета.
Раніше прибуток з чорного золота Кремль відкладав у так званий фонд національного добробуту. Тепер майже всі гроші з нього пішли на війну проти України. Прибутків немає.
Невозможно не развиваться, не работать. Можно только вот, да, вот стиснуть зубы и, в общем, как-то там продержаться.
И терпеть. И терпеть.
Да, и терпеть.
Заява Трампа про введення мит збільшила вірогідність рецесії. Це коли економіка сповільнюється чи навіть падає. А якщо виробництво стоїть, навіщо багато нафти та її продуктів?
Когда все это складывается, то возникает такой, как это иногда называют, почти идеальный шторм, и начинается падение цен. Вот и оно может оказаться долгим.
Кого ж прямо зачепить світове падіння цін на нафту? Китай? Сумнівно, адже Путін і так віддає своє чорне золото товаришу Сі за копійки.
Для Китаю це теж непогана новина, до речі, тому що він найбільший <laughs> імпортер нафти, і тепер ця нафта коштуватиме дешевше.
В Європі роблять ставку на скраплений газ та на нові технології збереження енергії.
Европа находится не в очень хорошем положении, европейская экономика очень слабо растет, качаются такие страны, как Германия, и это, конечно, создает, ну, сокращение спроса на энергоресурсы.
Є ще купа країн, які постачають свою нафту, але не входять до ОПЕК+. Вони регулюють свої ціни самі. Тож, як не дивно, рішення Трампа та падіння нафтових тарифів вдарить швидше за все по Росії та, власне, по США.
So if you look at that, China, first row. Thank you very much. Thank you.
Адже собівартість сланцевого видобутку в Америці сягає 60 доларів за барель.
Це йдеться про родовище сланцевої нафти, яка там її видобуток, він більш дорогий. І що запоють американські компанії?
Трамп вже йшов на вибори під гаслом «Бури, крихітко, бури». А куди ж бурити? Бурити абсолютно нерентабельно, позбавлено сенсу, збитково.
Але нас, українців, цікавить інше, коли у росіян скінчаться нафтодолари на фінансування війни. На жаль, це справа не одного тижня і навіть місяця, кажуть наші експерти.
Поэтому 3-6 месяцев низких цен, и у российского бюджета, у российского Минфина, у российского государства возникают немеренные проблемы.
Чим довше триватимуться низькі ціни на нафту, тим гірше буде росіянам. І ознаки повторення подій 80-х років вже майорять на обрії.
Відбулось падіння нафтових цін, ну, яке, по суті, закінчилось тільки десь там наприкінці 90-х років. А через там близько 6 років, власне, від падіння нафтових цін колапсував і Радянський Союз.
Але є й рецепти, як прискорити процес російського зубожіння. Перший – максимально затримувати для перевірок танкери дірявого тіньового флоту у Балтійському морі. Адже 60% російської нафти йдуть саме через Балтику.
Нет такого судна, на котором соблюдаются все правила, все инструкции. Если серьезно прикапываться, и тщательно проверять, то можно судно держать на вот таком рейде 1-2 месяца без проблем.
І кожен місяць на рейді – це збитки на транспортуванні, тобто мінус до російського бюджету війни. Але європейці поки більше занепокоєні економічною війною з Трампом.
Європейці щось продовжують там обговорювати і думати, що ж з цим робити. Замість того, щоб встановити дуже жорсткий контроль технічного і іншого стану танкерів і просто заборонити прохід невідповідним суднам.
Ще більш жахають кремлівців обіцянки Трампа ввести 500-відсоткові мита на країни, що купують нафту в Росії, якщо Путін не припинить вогонь в Україні. Тож безліч російських делегацій зараз в'ються біля Білого дому, задобрюючи її чиновників.
Russia, Russia, Russia. Russia, Russia, Russia.
А що ж з Україною? Чи торкнеться зниження світових цін на нафту наших гаманців? Експерти ринку обіцяють, бензин може подешевшати протягом місяця, принаймні на 3 гривні, бо нафти в українському бензині менше, ніж податків.
Ціні пального частка нафти – це 40%. У нас це десь вже десь 50% це податки, і 10-15% це прибуток, транспортування, експлуатаційні витрати і таке інше.
Російська нафта марки «Юралс» наразі впевнено пробиває дно. Навіть обіцянка Трампа притримати всесвітню митну війну не похитнула її курс у бік руського воєнного корабля. Але в будь-якому разі, як кажуть наші експерти, проти Кремля найбільш дієві інші санкції. Не американські, не опеківські і не саудівські. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.